Хочу зняти відео застереження для новачків, які ще не знають, а може і бувалі садівники, у яких ще немає інжиру, але вони хочуть. Для інжиру треба вибирати таке місце, щоб він міг розлягтися метри на 4 приблизно, тому що він дуже-дуже широкий. Ось тут у нього метри 2 з лишнім, це в ширину. Ну, він росте колом таким. І ось в діаметрі десь він метри 3 це точно був. Ось подивіться, яке в нього коріння. Це я вже обрізала те, що мені не потрібно. І ось сьогодні оце свіжі зрізи, бо я тут хочу посадити тую Бробекстауер. Вона у мене на тому місці згоріла, а тут її буде прикривати інжир. І барбарис у мене тут, ось я не знаю, що з ним робити. Дерево барбарис. Ви бачили таке? А я хочу з нього зробити. Я так думаю. Ну, ще не знаю, як я вже сказала, ще не знаю. Ну, дуже хочу. <laughs> Ось як амарант стоїть, гляньте, який він гарний, <laughs> високий, червоний. Так ось, про інжир. Бачите, яке коріння? Я не знаю, як тепер його виколупувати звідси, оце коріння, бо воно мені заважає. Ну, може, і не заважає, я можу ось тут просто прибрати цю цеглу. Ось сюди її вигнути іще, ось на рокарій. Вигнути, щоб тут туя помістилася. Але вона вузенька, Бробекстауер, вона... А скільки ж вона, підождіть? Сантиметрів 60, здається. Вона вузька і невисока, це міні-туйка така. Ось, тут я хочу її посадити. І не знаю, може навіть приберу звідсіля інжир. Мені сподобалося його листя декоративне таке. Бачите, яке воно гарне. Таке лапасте, вирізане, наче у клена. От з чимось воно мені нагадує клен. Ну, я не знаю. Це я по дурості посадила, по незнанню, бо я не знала. Років 7 назад я його саджала. Тим більше він у мене дає один урожай. У минулому році щось було декілька перших, а потім були другі у жовтні місяці. Але це я його не укриваю, зараз не укриваю. Перші роки укривала, бо він був маленький, а зараз не укриваю. Він, якщо змерзає, оце поверхнева крона, знизу він дає нові паростки. Звичайно, тоді буде один урожай. Ну, я так його і веду. Не те, що я його веду, він росте сам як хоче. Я тільки поливаю його та обрізаю. Ось. Але майте на увазі, він ядовитий. Якщо він листочками доторкується до ваших рук, я ось тільки що до ніг, тут я руки закрила, все закрила, а ноги були голі, бо я в шортах. І оце він доторкнувся до ніг, і все, і мене пече, і коле. Пішла, помила з милом. Ну, я взагалі така Алергійно до мене все зараз прилипає. На старості років я стала така. Так ось, що, начебто все сказала. Ну, в інтернеті можна, звичайно, знайти інформації більше, кому треба. Комар лізе. Ну, майте на увазі. Все.